Правила дорожнього руху для пішоходів. Руху правила єдині, їх повинні поважати. Знати їх усі повинні, і дорослі, і малята. Кращий спосіб зберегти своє життя на дорогах – дотримуватись правил дорожнього руху. Тож давайте їх пригадаємо. Правило перше. Переходити вулицю можна тільки по пішохідних переходах. Правило друге. Якщо немає підземного переходу, ви повинні користуватися переходом зі світлофором. Переходити дорогу можна тільки на зелене світло світлофора. Правило третє. Не можна переходити дорогу на червоне світло, навіть якщо немає машин. Правило четверте. Небезпечніше за все дорогу переходити з групою людей. Правило п'яте. Ні у якому разі не можна вибігати на дорогу, навіть якщо дуже поспішаєш. Перед дорогою потрібно зупинитись. Правило шосте. Автобус і тролейбус на зупинці треба обходити тільки позаду, а трамвай спереду. Правило сьоме. На дорогах, де немає тротуару, ходити тільки по лівому узбіччю назустріч транспорту. Правило восьме. На дорогах, на проїжджій частині, на бруківці дітям категорично забороняється грати. Правило дев'яте. Переходити вулицю можна, де зображена зебра або встановлений знак «Пішохідний перехід». Правило десяте. Забороняється переходити проїжджу частину перед транспортом. Правило одинадцяте. Переходячи вулицю, завжди треба дивитись спочатку наліво, а дійшовши до середини дороги направо, і лише потім продовжувати рух. Будьте уважні на дорогах і дотримуйтесь правил дорожнього руху.